Всім привіт! До вашої уваги лот тапочки жіночі домашні від бренду Esmara. Виконані в декількох варіантах. Є такого типу, дуже легкі, з резиновою підошвою. Також є повністю з тканини. Мегенькі такі домашні тапочки. Також є такого плану з такою маленькою п'яточкою. Теж з такою прорезиненою підошвою. Різних кольорів. Також є такі схожі на сандалі. Тут же підошва товстіша. Такого плану будуть. В лоті розміри від 36 до 41. Всього в лоті 24 одиниці товару. Вартість лоту 2960 гривень. Собівартість одиниці 123 гривні. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А для перегляду більше оптових лотів, товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам плюс у Viber. Всім дякую, заробляємо разом!